Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.
Доброго дня, шановні друзі. У нас спекотне літо і, на жаль, також спекотно на передовій. Сьогодні передаємо нашу карету швидкої допомоги на Бахмутський напрямок. Не будемо казати куди, але ми дуже сподіваємось, що ця карета швидкої допомоги, як і завжди, буде врятовувати бодай одне життя. Багато хто з моїх колег каже, що я завжди кажу одну і ту ж фразу, але ви розумієте, це є найважливіше, щоб ця машина могла врятувати хоча б одне життя. Дуже дякую.
Дякую. Я надіюся, що вона врятує дуже багато життів і допоможе багатьом людям. Дуже приємно, дякую.
Дякуємо вам.
Фонд Вадима Новинського продовжує надавати гуманітарну допомогу нашим військовим. Сьогодні фонд Вадима Новинського передає військовій адміністрації швидку допомогу і передаємо генератори потужністю від 13 кВт до 7,5 кВт. Ми дуже сподіваємося і надіємося, що дані генератори полегшать робочі процеси для наших військових. Дякуємо нашим військовим за те, що вони захищають нашу Україну і боронять наші землі.
Ми дякуємо Вадиму Новинському за те, що допоміг і передав для Бахмутської ради і також Званівської громади ці генератори, які в подальшому допоможуть відновленню громади, а також допоможуть військовим в енергобезпеченні в тяжкий час.
Дякуємо.
Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.